Звучать заклики зараз щодо об'єднання. Сьогодні зранку прочитав Балога в такій досить ультимативній формі вимагає від Гриценка, Костенка і Яценюка негайно зняти свої кандидатури і підтримати чинного президента, висловлюючи впевненість, що саме Ющенко рухатиме країну вперед. Ви знаєте, навіть не смішно. Хто це говорить? Який Балога говорить? Насправді він скоріше схожий на одного з невдах замполітів пізніх радянських часів, які жили і діяли за принципом «роби, як я сказав», на відміну від політруків Великої Вітчизняної, які діяли за принципом «роби, як я». Якщо Балога вірить, що саме Віктор Ющенко це та людина, заради якої треба зняти кандидатуру і об'єднатися, чи Балозі треба впасти в ноги Віктору Андрійовичу, вибачитися, батьку, помилився, мамо до Катерини Михайлівни, помилився, до всієї сім'ї. Я вас обрехав, я сказав про вас неправду, коли після звільнення робив обширне інтерв'ю і розказував, що там домінує приватний сімейний інтерес, що там немає ніякої системності в роботі і так далі. І треба тоді було б зорієнтувати за принципом «роби, як я» всі в лапках барви Закарпаття, так називається його фірма, на фінансову підтримку Віктора Ющенка, закликати єдиний центр, всіх, хто його поважає, до підтримки Ющенка. І не говорити так в загальному плані, як мету, щоб не допустити авторитаризму, а прямо сказати, з ким він пов'язує авторитаризм. З Януковичем чи з Тимошенком, бо якось так цнотливо, акуратно до об'єднання звучать заклики. Моя позиція щодо об'єднання зафіксована у виборчій програмі, вона незмінна. Бо я людина відповідальна, поставив свій підпис під програмою. Там чітко сказано, я пройду цей шлях до кінця і не зніму свою кандидатуру на користь когось іншого. Крапка.